На Прилуччині продовжує діяти заборона на відвідування лісів. Про це населенню уже вкотре нагадує голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов.
Оскільки воєнний стан продовжено, ніхто не зупиняв ті е, обмеження, які були введені раніше. Хотілося б нагадати, що на сьогоднішній день є заборона відвідування лісів, лісосмуг, е, заборона на полювання, е, є певні обмеження щодо реалізації алкогольних напоїв, комендантська година, е, обмеження щодо пересування в комендантську годину залишилися ті ж самі.
Очільник Прилуччини звертається до населення з проханням не забувати про те, що в країні йде війна, і закликає утриматися від традиційних травневих пікніків на природі.
Тому, звертаючись до населення, до мешканців, хотілося б нагадати, що ми повинні поважати тих людей, які виконують роботу, контролюють виконання правового режиму воєнного стану. Ми повинні бути свідомими в першу чергу і свідомо виконувати ті обмеження, які на сьогоднішній день діють на території області. Це вимушені заходи, тому що на сьогоднішній день війна продовжується і ситуація досить складна. Поки наші хлопці мужньо боронять і відбивають ті рубежі, ми повинні дотримуватися і всіляко сприяти нашій цій допомозі. А це наша свідома, свідомий підхід до тих обмежень, які надають нам можливість виконувати завдання всі.